Дорогі сумчани, наше незламне і героїчне українське місто. З нагоди Дня міста прийміть найщиріші вітання від усіх вінничан. Іменини – це свято єднання всієї громади. Саме в такі моменти ми відчуваємо в своїх серцях особливу гідність за свою малу батьківщину. Сповнюємося почуттям єдиної родини. І сьогодні це єднання цінне, як ніколи. Зичимо вашому місту стійкості доланні будь-яких викликів, згуртованості і злагоди та найкращого майбутнього. Усім мешканцям вашого славного краю бажаємо міцного здоров'я, витримки, сімейного затишку і Божого благословіння. Нехай мир та злагода панують на кожній вулиці, у кожному будинку, у кожній родині, поєднуючи усіх у згуртовану, небайдужу інтеркультурну родину. І найголовніше – перемоги усім нам, такої довгоочікуваної і виборюваної. Кожна громада сьогодні робить свій внесок у боротьбу за нашу свободу, за демократичні європейські цінності, як кажуть, не словом, а ділом. Попереду ще буде багато свят, багато перемог, які ми, українці, обов'язково будемо відзначати всі разом під мирним небом на нашій українській землі. Хай береже Господь Суми і сумчан. Слава Україні! Героям слава!
Свою Україну насправді любити, за неї молитись. Ти моя Україна, ти в серці єдина, ти моя Україна, я вірю в новий день, ти моя Україна, ти в серці єдина, ти моя Україна, настане новий ти моя Україна, ти в серці єдина, ти моя Україна, я вірю в новий день, ти моя Україна, ти в серці єдина, ти моя Україна, настане новий день, ти моя Україна.
Дорогі сумчани, вітаю з днем народження міста Суми. Це величне місто козацької слави, місто звитяг як в минулому, так і в сьогоденні. Суми – це інтеркультурний форпост, найбільша окраса якого її багатокультурне населення, сповнене патріотизму та любові до свого міста. Сьогодні свято для всіх, хто тут народився і виріс, хто тимчасово знайшов свій прихисток, хто приїхав колись, щоб залишитись назавжди. Усі досягнення, здобутки, надбання, якими багата славні Суми, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. Дякую вам за інтеркультурне єднання, колосальну взаємодопомогу та непорушну стійкість, що наближають нас до рішучої перемоги над ворогом. Бажаю місту сили і процвітання. Одеса з вами, а з нами цілий світ.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Шановні сумчани, я відставний козацький старшина, засновник міста Павлограда Матвій Хижняк. І від усієї Павлоградської громади вітаю вас з родинним святом, з Днем міста. Шановні сумчани, День міста – це особливе свято, яке поєднує минуле, сьогодення та майбутнє. І саме в такі моменти кожного сповнює любов, повага до своєї малої батьківщини. Ваш край – це перлина Слобожанщини, славний своєю історією, трудовими та культурними традиціями. Але, шановні сумчани, головне багатство міста – це сильні, працьовиті та вільні люди. І всі досягнення, якими багате місто Суми, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. З перших днів війни ви мужньо протистояли окупантам. І сьогодні разом з усією країною, з гідністю приходите і проходите випробування на єдність, силу духу та мужність.
Від усієї душі вся наша павлоградська громада бажає вам, славним сумчанам, нових трудових досягнень в нашій рідній Україні, миру та перемоги. З Днем міста, незламні, героїчні сумчани! Шановні, на жаль, ми не зможемо приїхати до вас на свято, а ви до нас. В країні війна. Але нехай наш творчий дарунок, наша спільна молитва об'єднає наш, нас, наші міста, Суми та Павлоград. Зі святом вас!
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий, дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок, щедрі ниві безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови її путь до слави і благодатним світлом нас осяй, таму любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний Край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови її путь до слави і благодатним світлом нас осяй, тамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.